Здорово, роднулькины, что там улица шепчет. Короче, сейчас я вам таке розкажу. Я, короче, сам в шоке. Я всякі історії чув. Е, я чув пару історій до мене, да, там, коли дзвонили пацики, я общався. Е, як вони відкривали через контори, фірма под ключик, да. Е, у мене хороший знайомий, теж я з ним познайомився, чого про спулки, да, як він з кумом відкрив цей там кум доходяга оказався, да. Е, вообще, короче, там геть теж отдельна історія, і ви поняли, чого я кажу про спульників, должно бути все не п'ятдесят на п'ятдесят. Вибираємо самого чіткого, отого Соніка беремо, да, а другий білочка до Соніка. Обидва персонажа нормальні. Просто один должен бути, хто валить на провал, а другий чук-чук на подстраховке. Отакий должен бути настоящий тандем. Два Соніка далеко не заїдуть, ви поняли. Короче, даже про Хегельман мене там вообще сумасшедша історія була там. З одним типом я розговарював, но їх там парочка таких, що в одного, каже, п'ять, в другого десять машин. А вони навіть не викупають, що в них їхня ліцензія, що у них є їхня транспортна ліцензія, ви представляєте? Тобто, каже, я не можу од них уйти, що мені робити, там, короче, свої теж варіанти були, коли кажу, типа, ну, ти розумієш, так не може бути, що ти працюєш, имея свої лізинги, да, имея свої машини, грубо говоря, і в тебе должна бути твоя транспортна ліцензія. І кажу, ти подивися в неї, ти читав, що там вообще написано? Коли читає, каже, о, да, а там мої дані. Ну, то есть, чоловіку дали ліцензію, випис на ліцензію, да, всі ці штуки, він навіть не поняв, що це не його. Тобто йому сказали, що це не твоє, і він такий, о, це не моє. Короче, ви поняли. Но щас буде вообще пиздець. Щас буде пиздець. Е, чоловічок дав мені добро, я просто його, ну, щас з ним общаюся, питаюсь йому дати советы, да, з цієї всієї движухи, як вийти. І я надіюсь, що він з цього всього діла вийде. Но його історія, це, конечно, що-то з чим-то. Так що я собі зробив чайочок з імбірчиком і медком. І вам советую сделать, поставить на паузу. <laughs> Постараюсь нічого не упустить і максимально все інтересно вам розказати. Поки у мене воно все в пам'яті свіженьке, бо я забуду, потеряю смысл і все такое.
Це щоб жіночка була в процесі, да, як я общався, то вона потім би все в деталях красиво розказала. Пані Катерина, звісно, що що, вона така деталізована в мене баришня. А я, блін, зараз, якщо по-свіжому не, вам не розкажу, то потім потеряю всю суть. Коротше, на WhatsApp пише мені номер не, невідомий, да, і умничка, божечки, йому респект і уважуха, чого я з ним легко в контакт вошов, пише мені, е, що там улица шепчет. <laughs> Ну, я йому пишу по рядулі, да, типа, ти хто, каже, твій підписник, ти ж там в якомусь відео сказав тебе не задовбувати. А це сам, тим більше, я, кстати, не знаю, треба узнати, де він мій номер взяв. Потому що, ну, я з ним вообще ніде не, ніде не контактував, откуда мій номер. Я вроде би ніде так особо не світив, може, десь в соцсетях в мене, кстати, є, ну, в принципі, якщо захотіть. Короче, молодець, даже мене ніде не задовбував, знайшов чітко мій номер, в WhatsApp написав. Ну і почали ми з ним діалог вести. Він мене спросив, чи я можу йому допомогти. Я йому сказав: записуй голосові сообщення, я прослушаю і постараюсь тобі відповісти. Не я думав, що це будуть обичні банальні вопросы, да, там всякі, іноді глупі, іноді толкові. А тут вообще пішов такий діалог, який я даже не ожидав почути. І я, звісно, коли слухав, то і їбасосіну завалив, що так може бути. Це десь в якомусь відео я говорив: ні в коєм случаї не работайте з нашим братом, тому що наш брат — це шляпа повна, і це якраз буде тому доказательство. Винуватий, звісно, обоє винуваті, цей мужичок, парнишка, він винуватий, що він так просто сліпо на це все діло повівся. Це, звісно, ну, блін, я надіюсь, я надіюсь, ти дивишся мене, бо ти мене дивишся. Ти зробив виводи і делай все, що я тобі говорив. Тобі треба з цієї всієї движухи вирулювати, братишка, потому що, потому що шляпа. А ти гусь, е, я более чем уверений, гусьок. Ти, якщо мене бачиш, і якщо ти поняв, що це може я про тебе говорю, якщо, ну, ти може вряд ли мене побачиш, але якщо вдруг ти мене побачиш, то знай, це тобі так просто, ну, не пройде. Понятно, ти його красиво наїбав, він тобі нічого зробити, грубо говоря, не зможе. Но Вселенна, повір мені, вона тобі, вона тобі обратку дасть, поняв, так що ти, ти не переживай, обратка тобі прилетить. Так от, ситуація яка? Я так в деталі не вникав, як вони познайомились, но короче, цей чувачок, у нього був запас денежек, да, він десь знайшов цього Василька, з ним сконтактувався, ти каже: братишка, ти що? <laughs> Блять, це пиздець. Каже: давай так, я тобі куплю в лізинг фуру, На себе за твої бабки. Це нормальне явление, якщо воно правильно організоване. Я візьму фуру за твої бабки на свою фірму, тебе візьму водителем, будеш на цій фурі робити водителем, будеш платити за дороги, за топливо, лізинг будеш оплачувати, всі діла, і потім колись ця машина буде твоя. Це каже, окей, хорошо. Ще й мимо цього всього п'ятсот євро в місяць ти будеш мені платити за мої услуги. Хорошо. І ти будеш зарабатывать бабок стільки, що тобі навіть не снилось. Ху-ху! Пушка! Ну і чувак повів на цю всю движуху, начав все це діло зробив, дав йому бабок, ти машину взяв, купив. І, короче, пацик каже, я, говорить, дивлюся, а я за все плачу, а мені ні налога, ні вата, нічого не возвращають. І, короче, і він вообще мені каже, йди ти нахрен, типа, що хочеш, то і делай, і все такое. І я ще, типа, спрашиваю, а хорошо, а ви якось документально це все дело удокументировали, хоча б якісь договорняки між вами бумажні є? Ну ні, типа, все на словах. Короче, ситуація яка? Гусь, це цей, да, суперділок. Е, що, я скажу, винуваті, пацик цей винуватий, він просто, наверное, должен був пройти якийсь урок. Я надіюсь, що цей урок він зараз пройде, він вирулить, я йому максимально чим зможу проконсультую, щоб він не допустив ніяких ошибок, поможу йому з цієї всієї движухи вирулить. Надіюсь, все вийде. Він, ти цей урок усвоїш. І далі ти таких глупостей делать не будеш. Так вот, короче, суть яка, він е, вніс бабки на перший взнос брутто, налог йому ніхто не вернув за те, що він вніс брутто. Е, з нього взяли кауції, кажи, шість тисяч євро, якщо я не ошибаюсь. Плюс в любом случае тут кауції не должно було бути. Ніхто не должен був платити кауцію на, на його топливну карту, да, тим более в такому об'ємі з одною, блін, машинкою шість тисяч євро. Це просто, ну, разводняк, галімий разводняк. Він заплатив шість тисяч євро йому, типу, да, на кауцію, на Д К В, типа, якоби. Він платить е, за топливо в брутто, ну, то есть цей водитель, да, що йому дав бабки, платить брутто, дороги оплачує брутто, лізинг платить брутто, і той гусь йому ват вообще не возвращає, ви викупаєте? Мимо цього всього він з нього ще бере п'ятсот євро в місяць за свої услуги. Тобто він ще з нього бере п'ятсот євро за те, що він його жорстко і тупо кидає просто на бабки. Це тупо тупий розводняк. Його просто документально, ну ти цього тут це, це тупо тупе шахрайство. І я вже, в принципі, сказав йому, да, що йому треба предпри-, пред-, предприйняти, щоб з цієї всієї движухи вилізти. Як мінімум, звісно, по жопі Додіку можна дати, якщо він почне далі виділуватися. Но Це так тупо повестись на це. Ну, молодець, він викупає, що він зробив хрень, да. Ну, окей, як би не було, це, звісно, блін, ну. Ошибку він допустив, я сам в шокі, як все можна було в це вляпатися. Ну, я ж кажу, що я надіюсь, що він з цієї всієї штуки виляпається, і це просто йому крепкий урок, після якого, який він усвоїть, ти усвоїш, ти поняв. І дай Бог, що в тебе все вийшло, ти, ти просто з цього вирулив і почав робити все по-другому і все по-новому. Е, так що так, суть відео така, що, дядьки, ні в коєм случаї не ведіться. Ще хер, хер з ним ви наняли контору, фірма под ключ. Либо там ще яку-то штуку, да, фирма под ключ, там налоги под ключ, все тебе сделаем, лицензии, все. Дядьки, це все хрень. Не ведіться на це все діло. По-перше, я не знаю, там з вас бабок візьмуть, вам по-любому це все діло, да, вам це все діло сделають. Отако, і кошка бросила котят, пусть ебутся, как хотят. Либо вам це все будуть делать е, через жопу, да, через жопу. Ви пойміть, це, це не відкрить франшизу Бєдронки, либо, да, якогось там, не знаю, якогось заведення, де тебе просто контролюють. Ти, якщо хочеш що-небудь робити по готовій схемі, це точно не транспорт. Тобі навіть якщо обіцяють під ключ, не ведись на це. Це я тільки що в предыдущому відео вам говорив, що це транспортний бізнес. Тут просто тут немає готової схеми від слова совсем, просто її немає. Транспорт настільки непредсказуємий, що вам тут треба просто, ти як в море випливаєш, і ти щас не знаєш, тебе якоюсь волною йобне, да? Чи буде, як там, щіль, чи як там, що буде тебе просто рівненько все. Чи тебе щас там, блін, десь дельфінчик підпливе, там, сюсі-пусі. Або касатка, да? От касатки неізвісно, що ожидать. Він може з тобою погратися, може тебе так хвостом йобнуть, що to the moon улетиш. Оце вам транспортний бізнес. А ти, якщо шукаєш, посоветуй мені фірму, яка мені відкриє е, фірму під ключ. Под залупу конську, дядьки, нема такого. Якщо ти такий, як я, обичний тип, да, либо там ти без опыта, ніяких контор під ключ. Ти можеш піти до якогось дорадця фінансового, заплатити йому там, да, сто євро, либо ще стільки там проконсультуватися, що тобі і як правильно зробити, но ніяких контор під ключ. Ніяких, дядьки, вам треба це все діло пройти. Транспортний бізнес, він дуже специфічний. Ти, якщо будеш робити все через когось під ключ, то це сразу дорога в нікуди, і потім ти будеш одним із тих типів, що мені в коментарях пишуть, що гусь херню морозить, да, і я жду, коли ти закриєшся, і все таке. Я цього не застр... Я не застрахований від закриття, наверно, чи як. Може, мене це теж жде.
Ну, я даже если, не дай бог, що-нибудь произойде, що я, мені придеться закритися, я точно е, хуєсосий, да, типов, яких получається, я не буду. Я буду, наоборот, максимально старатися які-то давати свої советы. І написати: "Слухай, чувак, слушай, я там був, уїбався в забор, да, ну так в мене получилося. Дивись, обрати на це внимание". А так ви должны, дядьки, писати, а не писати, що, що ти шляпу мелиш і все таке. Ви ж не знаєте, що я делаю, як я делаю. Я можу з виду казатися, да, якимось глупим і все таке. Ну ви ж навіть не представляєте, як в мене башка працює, як я все делаю і вкус і аромат, як то кажуть у народі. Я петляю дуже красиво, я дуже жорстко петляю. Я з людьми нормально вопросы, всі, всі, що надо мені, я їх петляю, а не то, що ви там ходите соплі жуєте. І я получаю своє, те, що я хочу. Так що, так що це хейтерів касається, якщо що вдруг. А вообще я нормальний, адекватний чувак. Хто мене знає поближче, ті мене знають. Я вас прошу, не ведіться на цю всю хрень. Максимум, що ви можете нанять кого-то, хто вас проконсультує, фінансового дорадцю, да, якогось бухгалтера, ще кого-нибудь по фінансам. До мене можете обратитися. В голосових завдайте мені пару глупих вопросов, я вам дам на них пару умных або глупых ответов. І є куча других блогерів, да, но не ведіться на цю всю штуку, що вам все зроблять під ключ, і все буде готовченко, все буде красиво. Так не буде. Як мінімум, це должно бути так. Просто, як примеру, да, у мене для мене є, да, родственна, родственна, дружественна фірма. І так, що получилась там в них ситуація, що я взяв дві машини для них за їхні деньги, да, і щоб просто виручити, да, їх. І тудим-сюдим, короче, вкус і аромат. Но і то ми між собою, у нас договор о сотрудничестве, договор аренды, да. І понятно, що я за їхні деньги цю машинку взяв, і зараз, дай Бог, пройде времечко, і я сделаю цесію лізинга, да, я просто ці машинки, що я взяв, я їх просто передам на їхню фірму, і все. І, і вкус і аромат. А отак дать просто кому-то бабки, щоб вам взяли машину, ще й без документів, і без нічого, і, в- і ще й ви як обычный рваник, водитель, короче, це в- не вздумайте в таку штуку вв'язуватися вообще. Будьте внимательні, будьте акуратні. І то, що я кажу, не вздумайте взагалі відкриватися, поки у вас не буде, як мінімум, як мінімум, це якщо ви без опыта. Язика у вас не буде, щоб петлять дела, документів, ну і, понятно, вже деньги це в последнюю очередь.
Фух, якось так. Люди, да, які вже, наприклад, не дай Бог, прогоріли, либо так, ну, получили опыт, но в них стержень є іти далі, то це вас вже, звісно, не касається, ви вже знаєте, що вам делать. Либо же це люди були, які в Україні тримали, там, в Україні чи в других странах, да, е, тримали фірми, міжнародні фірми. Тобто вони і так уже плюс-мінус ви в курсі діла, як Європа працює. Тоді, да, вас це теж може касатися, у вас опыт є, все у вас є, щоб відкритися, да, і вже плюс-мінус робити через когось. Но якщо ви без опыта ноль, но з охеренным желанием, роднулькины, ви должны повністю весь процес відкриття фірми од, од, мінімум, од маленького, од мінімума цього і до кінця ви должны його пройти самі. Так що, дядьки, ви поняли, все петляємо максимум самі, підготавлюємося, яка б не була правда ця горька, не горька, цей бізнес тяжелый. Ну як він тяжелый? Я... Ну, тяжелый, наверное. Ну для мене він не тяжелый. Я кажу, він інтересний, як я казав, да, він інтересний. Но як показує практика, він для, для всіх тяжелый. Ну, треба просто... Ну, це інтересно, це не тяжело, це інтересно. Ну, ви поняли. Так що, короче, вкус, аромат провіряємо. Не ведемося ні на яку штуку. Учимося, роднулькины. Тут без учоби і отако на дурачка, ну просто, ну, це дорога в нікуди. Польський треба. Объясняю, чого, бо ви в Польщі, йобушки, воробушки. Польський не такий уж тяжелый, і вам треба багато з ким розговаривати. З фінансами, з дорадцями, топливні карти. Ви не зможете говорити, об'яснитися, щоб вас поняли. І ви поняли. Дорога в нікуди, ви будете заправлятися дорого, ви будете їздити дешево, ви будете возвращати налоги невыгодно, ви будете все робити невыгодно. Комунікація. Комунікація у вас должна бути. Так що учим польський, делаем документи, карта резидента. Объясняю, для чого документи. Є в мене теж пацики, які столкнулись з проблемками. Просто, да, в них машинки, да, в них в аренді, в них все фірми. Карти побуту позакінчувались. І все, приветики, пістолетики. А їх делають дуже довго. Особливо, ти ще спулки, ти як фірма, там вообще там повний геморрой зробити цю карту побуту. І він вынужден їздити чисто по Польщі. Раднулькін, привіт. А по Польщі їздити, ну це теж, ну це не варіант. Да, коли хороші кілометри, то все, но, блін, міжнародка це міжнародка. Там другі ціни, там все по-другому. Так що, имея карту резидента, сталий побут або громадянство, ви просто чіткі перед банками, перед фінансами всякими, да, лізингами.
В роботі ви не ограничені. Бо ти, якщо у тебе закінчиться карта, ти посадиш водителя, ти все, ти не витягнеш. То, що я кажу, що щоб машина була для старта, да, щоб по-любому витягнути цю всю штуку, ти должен сам бути за рулем. Ти, якщо посадиш водителя, даже якщо ти все за наличку купиш, це все одно буде дорога в нікуди. Ти, якщо купиш за наличку фуру, посадиш водителя, ну, да, возможно, можна, но я в цьому не бачу перспектив. Ти не научишься того, що ти должен научиться. Так що ви должны подходить серьезно. Документы, язык, а потом уже бабки и все остальное. Потом уже у вас, э, як то кажуть, да, дорогу, дорогу осилить идущий, і средства появляться уже по ходу дела. Як я опять в предыдущем відосику казав, що я ж готовився, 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 учився, готовився, готовився. І благодаря тому, що я учився, готовився, я зумів розглядіти е, ту возможність машонський логістик. Якби я не готовився, я би ще б хуй зна щас би десь дурачком ходив би, понімаєте? Так що все, ви поняли, вкус, аромат, до наступних відосиків. І не ведіться на лохотронщиков. Нахрен цю всю движуху, все петляємо самі, нічого сложного немає. Вкус, аромат.
Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business.